Сбавь справа.
Так, нажимаем. Вот так вот падает у нас давление топлива. И теперь все. Теперь понятно, что у нас проблема с давлением топлива. Все. Диагностика завершена.
Друзі, є системи там, де можна використовувати герметик, а є системи там, де його взагалі не повинно бути. Оце у нас фільтрик на паливному насосі. Це у нас Kia Sorento. Ось такий от. Оп, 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 оп. Такий слаймік. Коротше, у нас була проблема, тому що після якогось часу, от як їдеш на машині, наприклад, їдеш 120 по трасі, наступаєш тапка в пол, і у нас падає в нуль тиск палива. Коротше, не справляється паливний насос. Але такого я прям не очікував побачити. Не очікував побачити. Треба міняти оцей фільтрик. Коротше, герметик, пожалуйста, в паливну систему, хочете бензинова, хочете дизельна машина, не використовуйте, бо може бути <laughs> отака от херня, і паливно цього не любить. Так що будемо робити красиво. Отак.